Напередодні Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді відбулася прес-конференція, де підбили підсумки роботи служби у справах дітей. На сьогодні у громадах області працює 64 відповідні відділи, 6 районних служб у справах дітей та одна обласна.
Якщо говорити за цей рік, що минув з минулого 1 червня, то у всіх територіальних громадах 64 у нас створені служби у справах дітей. Тобто, якщо є якась проблема або потреба, то в будь-якій громаді громадяни можуть звернутися до своїй громаді, до служби у справах дітей, яка і зобов'язана вирішувати всі ці питання.
Під час прес-конференції Світлана Якімеліна зазначила, що цьогоріч кількість дітей, яких позбавили батьківського піклування, на жаль, збільшилася. Також до області із зони бойових дій переїхало чимало будинків сімейного типу та опікунських сімей. Це близько 200 дітей.
За 5 місяців цього року у нас збільшення відбулося на 31 дитину. Це досить багато, оскільки останні 10 років у нас поступово йшло зменшення, і ми закривали ряд закладів інституційного догляду. Наразі у нас 2091 дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. Із цих дітей у нас 1454 дитини знаходяться в сім'ях опікунів-піклувальників, ще 314 у нас знаходиться в дитячих будинках сімейного типу. Наразі в області діють 44 дитячі будинки сімейного типу і 50 прийомних сімей. Також перемістилися на територію нашої області 7 дитячих будинків сімейного типу, перемістилися 52 опікунські сім'ї і перемістилися 11 прийомних сімей.
Варто зазначити, що цьогоріч на Закарпатті збільшилася і кількість дітей, які зазнали сексуального насильства. На сьогодні це питання головне, над яким працюють служби у справах дітей Закарпатської ОВА і підключають до цієї роботи міжнародні організації. Радує, за словами Світлани Якімеліної, що на сьогодні значно збільшилася кількість подружніх пар, які хочуть усиновити дитину.
З метою підтримки у нас збільшилася кількість усиновлених дітей. В цьому році 24 дитини вже усиновлені, натомість у минулому році за цей період було 16. Працюємо зараз з керівництвом області з метою підтримки людей, які хочуть взяти на виховання дітей в прийомну сім'ю дитячі будинки сімейного типу, над тим, щоб разову фінансову підтримку ці сім'ї отримали. Сподіваюся, що найближчим часом це буде вирішено і наші сім'ї зможуть отримувати таку одноразову підтримку.